Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І в нас середа. І в нас, дивіться, вже у нас вискакує перша карта. По-перше, диявол і друге, страшний суд. І так, у нас рубрика «РУКОЗВИЧКА», це наші внутрішні справи, це що робить влада, що задумала і тому подібне. Дивіться, тут щось міняється, кардинально щось міняється з Росією. Зараз ми давайте конкретніше розберемо, бо мене вже аж, за, аж розпирає. Що тут міняється? Дивіться. А, невже таки буде якийсь договір укладено? Виглядає, що а, з Росією таки мо- можуть укласти договір якийсь. А, поки що, дивіться, стосується територій. Скоріше за все, це території наших стосується. двадцятий аркан не зовсім на користь нам. Скажу відверто, не зовсім нам на користь. Зараз ми розберемо дійсно, ну навіщо вони вилітають? Розумієте, вони раз на тиждень, це таро я беру от дійсно раз на тиждень, тільки для рукозвички. І е, вони спішать всю інформацію, вони от вже знають, що вони працюють саме на нашу е, українські внутрішні проблеми, вони вже настроїлися, і ось вони нам викладають. Дивіться, тут якісь ідуть, ось ці дві карти говорять про внутрішні репресії. Дивіться, ми ще цей розклад не завершили, що вони хочуть нам показати. У нас іде вже наступна тема – репресії внутрішні в Україні. Ось, як вони це роблять? Це робиться заради грошей. Будемо так говорити ще, фальшива якась інформація нам находить. І ось це репресії теж дуже цікаво. Ну що ж, розберемо і це. І так, що тут у нас? Дивіться, хочуть показати, що це справедливість вони наводять. Хочуть нам, от як я тут сказала, неправдива інформація. Оце і бізнесмени, можна сказати, що вони внутрішні вбивають бізнесменів, які дійсно... Дивіться, я не хочу зараз, тому що, можливо, хтось зараз напише, що ой, Мазепа не такий хороший. А, вибачте, він пішов проти влади. Хороший, не хороший, давайте так, е, вступаємо в бійку і не розберемося потім, чи як то там кажуть. Може, хтось з вас згадає. Е, кулаки зараз, а потім розберемося. Він пішов проти влади. Того його і... От так. З кожним буде так. Згадайте, що я сьогодні зранку зробила про вовчицю. Згадайте, що там.
Це, ну, я казала, куди ми йдемо. Ніхто мені не вірив. До речі, уявіть собі, що Зеленського далі преподносять. Ну, хто винен? Все йде з центру. Центр прийняття рішень. Ставка Верховного Головнокомандуючого. Хто цим всім командує? Ну, не Залужний. І так, давайте дивимося спочатку питання ще раз про переговори, тому що тут йде рашка, рашка, примирення. І тут чітко, чітко йде, що без територій. Зараз ми подивимося. Дійсно йдуть якісь, да, йдуть на даний момент, йдуть переговори, да. Ідуть, але вони не добрі для нас. Ви бачите, перспектив у нас... Ой, Юлі Маналі. Ну тут я зрозуміла. Перспектив у нас тут ніяких. Це не для України, цей, цей договір. А тепер давайте подивимося ось тут, що буде з цією, з цими справами. Як це все далі буде розгортатися? Тому що це внутрішні репресії. Що там чекати? Сила йде, мах йде, величезні маніпуляції, величезну силу будуть, ну, конкретно, прижимати, закривати. А, хто тільки виступив, одне слово сказав, от знаєте, шеренга йде, так? Отака. І міліметр вийшов, ти вже, ти вже в отшельник, отшельник, колаборант, такий, сякий. А, люди добрі, це ще тільки початок. А, на жаль, мушу сказати, що це, що відбувається зараз, ось це внутрішнє, ось це, що ми тут бачили, так? Ось це репресії, переслідування, гоніння, це тільки початок. Тут будуть ще зараз квіточки получше, повірте мені. О, да, тут сильні, сильні міра сього, то, ну, як сказати, вони будуть, ну, конкретно, ви бачите, тут будуть посадки, надалі будуть посадки патріотів, людей, які правду говорять. Бізнес, бачите, бізнес, гоніння. Ну, карти дуже. Це ось іде від президента. До речі, я колись казала, що наш е, теперішній президент іде за картою номер шість. Якщо ви почитаєте в негативному е, розумінні, що таке е, шістка е, закохані, ось, ви зрозумієте, бачите, ідуть конкретні переслідування, відбиватися будуть е, бізнесмени. Це він перший, Мазепа перший, ну, можна сказати, не перший, але це розхитування ситуації, це переслідування, немає значення що, закрити рот. Розумієте, закрити рот людям, щоб люди не висказувалися. Ось вам, ось тут я доклала теж.
Вірніше, ось ці три карти. А це вже тут, здається, так. Ну, неважливо, тут уже неважливо, бо я вже прочитала це. Це я вже, знаєте, тут уже можна а, цей ряд е, передивлятися інакше, але енергія йде ось. Ось енергія, захищатися. Зараз один за всіх і всі за одного, мої дорогенькі. Я казала, я вже закликала, казала підтримувати один одного, підтримувати блогерів, тих, хто говорить правду. Ось, шукати таких людей, передавати їх з рук в руки, лілеяти і берегти, тому що їм зараз не переливки. Страшні часи настали, і буде ще гірше, повірте мені. Це одиниці, що почалося. Вони тестують. Ви повинні розуміти, влада постійно тестує. Це, знаєте, я почула таку фразу від, здається, Віктор Бобиренко. Бобиренко точно, але чи Віктор, от зараз не згадаю. Я, я рідко слухаю, ну, бо я хочу багато інформації, і десь там вхопила, десь там вхопила, хочу е, передивитися. І от він сказав таку фразу, що КВНщики, дев'яносто п'ятий квартал, вони завжди в публіку кидають якусь шутку і перевіряють, як вона реагує. Ось так вони, влада, робить із народом. Вони вкидують щось і дивляться, проковтнули, зжерли, викакали і пішли далі, чи дійсно люди встають, борються, щось намагаються зробити, протестують в тому плані, що не погоджуються і тому подібне, висказування. Оце, що казали, не на часі, не розхитуйте човен, бо щура, щурів нудить. Кого нудить? Ви помітили, кого нудить? Крім влади і тітушок, нікого ж не нудить. Народ України хоче знати правду. От і все. І не кажіть, що я когось підбурюю, я просто людина емоційна. Згадайте, як пан Шапошніков висловлюється. Це люди емоційні. Є люди, які спокійно це говорять, але ну, я така є. Я з Західної України. Я, як мене постійно називали, а ти Западенка, а ти Бандерівка. До речі, да-да-да, у мене була така кличка Бандерівка. Ось, тому що я була колись у... в юності, скажу так, у організації «Тризуб». Хто знає, що це таке, це патріотична, молодіжна організація. Потім вона розвалилась, і тим більше я потім теж, перш ніж вона розвалилась, я вже виїхала за кордон. Це вже трошки давно було, дев'яності роки, початок дев'яностих. Гаразд, мої дорогенькі, ось такий розклад. Тобто продовжуємо боротьбу далі, висвітлюємо правду, розповсюджуємо, тримаємося купки, підтримуємо, розповсюджуємо правдиву інформацію. Ось якось так. Ну, недобрі часи нас чекають. Нас ще чекають дуже такі Ах, Йолі-палі, йолі-палі, аж, знаєте, диву даюся, як це так? Знаєте, от е, кажуть, невже цим українцям пороблено? Пороблено. Коли, знаєте, е, рівень освіти понижається, не в тому плані рівень освіти, а патріотизму не навчили батьки, ви не вчите своїх, вчіть своїх дітей. Я маю на увазі, вчіть своїх дітей патріотизму, любові не до президента, а любові до України. Україна понад усе. От і все. Президент прийшов один, прийшов другий, який би він не був, хороший чи поганий, колись то він піде. А Україна, вона залишиться. От що патріотизм є. А не оці тітушки, які бігають за Зеленським і попочку йому витирають. А тепер дивимося маленького принца, що він нам порадить, що він нам покаже. От, я вдячна своїм батькам, що вони мене виховали в патріотичному дусі. І мама, і тато, покійний вже тато. Ось, люблю їх і дуже їм вдячна. Обом. Якби не вони, я би не була така запальна. От так. І так, дивимося. Маленький принц, покажи нам майбутнє України. От, ця карта, вона вже показує, що розвал Іванович буде. На жаль, так воно і є. Поки ми не розвалимо отой старий совок, нічого нового ми не можемо побудувати. Я вибачаюсь, мені дзвонять, але я виключаю. І так, бачите? Тобто, а, повинно спочатку розвалитися. Все совкове розвалитися. А потім, а потім наш вибір. Оце вибір, карта вибору. Залишити старе і будувати нове. Вибачте, це не значить, що ми повинні забути історію. Ні. Але ми повинні а, старі принципи, оцей консерватизм, іти в нове. Світ розвивається. Уявіть собі, якби людство не йшло в нове, де би ми зараз були? Де би ми були? Ми б не сиділи тут, ви би не дивилися мене, ми б ще десь там каміннями лупали і вогник би собі добували. От. Тому розвиватися потрібно постійно, не забувати свою історію. А рашка нам постійно псує нашу історію. Постійно. Тобто, оце вибір, наш вибір. І вибір, куди ми підемо. Ідемо ми в майбутнє, так, знаючи нашу історію, з багажем, мудрість, отам, бачите, в, в стилі змійок у неї трон, тобто мудрість, вперед, далекобачення – це вибір наш. Або ми залишаємося в тому совкові, деградуємо, або ми йдемо вперед.
А ви знаєте, хто у нас президент? У нас президент не, не, абсолютно не націлений на е, Європу. Тут немає значення, е, чи ми, е, як би вам сказати, ой, Європа загниваюча, та це. Ви подивіться, як там люди живуть. І зрівняйте з Рашкою. От вам і проти, протиріччя. Ми можемо свою Європу побудувати, але з направленням в Союз, в Євросоюз, а не в Совєтський Союз. І що ми будемо мати? От відверто сказати вам, що ми будемо мати. Перспективи в Україні такі. По-перше, дуже багато людей живе вчорашнім днем, тобто совком. І це говорить про те, що це глибоко сидить у людях. Оцей консерватизм, що страх перед майбутнім. На жаль, оце є. А ми, я вам постійно говорила, що всі події, які відбуваються, все воно йде в колективному. Тобто, я один нічого не рішаю. Ви всі рішаєте все. Просто треба свої переконання втілювати в життя. Тобто, розказувати більше своїм дітям. Це інколи декілька поколінь, звичайно. З, з чогось потрібно починати. І ось, як я наскільки бачу, на сьогоднішній момент дуже багато людей живе в минулому, ось ці совкові стереотипи, зажиравшися, поросята, харю вигодували свою, і, і не хочуть іти вперед. До речі, це мені нагадує отого, хто сидить зараз у Верховній Раді. От. Як його називають, хтось його по, по інтернету ходить хряк. От, от ну, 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 що ще тут казати? Хтось каже: "Ірина, ти не вмієш читати". А вона не вміє вообще читати карти. А що тут читати карти? Я три роки у різних тарологів вчилася. Три роки я вчилася у різних тарологів, плюс сама свої особисті наробки. У мене я три роки потім викладала німцям, правда. У мене не так багато учнів, десь п'ятдесят чоловік у мене учнів. І, до речі, достатньо успішні в німецькому просторі. Я горжусь ними. І так, а, розумієте, я відверто вам скажу, я поки що не бачу просвіту. А тепер давайте інакше запитаємо. Ось, якщо ми підемо сюди, бо це виглядає от минуле. Нас все ж таки е, страх перед майбутнім. А якщо ми сей виберемо шлях, таки іти Ну, це треба. Да, це треба. Це нелегко. Світом іти треба. Хм. Бачите, пасіонарних людей у нас замало. Замало. А, важко. Ми, будемо так казати, ми не цікавимося, ми не цікавимося, ми не є е, такі, е, знаєте, є частина, звичайно, є, українці дуже розумний народ, але ото все, що помішане з рашкою, е, е, тітушки і то все, це, це, вибачте мене, деградація. І вона не приведе нікуди. І оце наша проблема. Оце наша проблема. Ми, ми ніяк звідси не відійдемо. Ми могли би, ми можемо мати абсолютно все, але ми вибираємо постійно на одні і ті самі граблі наступаємо. Тому що не вистачає у нас е, дійсно патріотів. Е, у нас е, продажних людей. Відверто скажу, у нас дуже багато продажних людей. Дуже багато. Підкупили, не знаю, що з ними зробили. Заморочили їм голову вже настільки, що, що ну не знаю. Ви знаєте, дуже часто людина підсвідомо втікає від правди, бо щоб не було боляче, щоб, навіть не знаю, ось тут десь та карта була, так, ось вона, страх, страх. Та лучше я вип'ю сто грам і все. Лучше я щось прийму, в неведенні буду. А от воно до чого це все веде. Я поки що не бачу, вибачте мені, не бачу. Хтось, десь я в інтернеті, в Ютубі бігає вже в одної знаменитої тарологині розклад, що, як би це сказати, як вона, як там написано, що за місяць може все закінчитись. Це яким шляхом? Це яким шляхом може все за місяць закінчитись? Що за дебілізм? Навіщо так дурити народ? Ми ж не населення, ми народ України. Українці. От такий розклад. На жаль, на жаль, нічого поки що доброго. Я, я це помічаю, що не міняється. Навіть от війна зараз повномасштабна, все рівно, знову дзвонять, значить, я буду закінчувати. Нічого, мало, мало що помінялося. Гаразд, мої дорогенькі, ну, давайте хоч, хоч щось хороше, може дадуть нам карти, хоч щось хороше. Чи є надія? Чи є надія, чи нема? Ну, це, бачите, надія на перемогу є, але це треба критичне мислення включати. Включати критичне мислення, йти до перемоги, дійсно висвітлювати правду. Треба мужність мати. А у нас багато трусів. Ось так я вам скажу. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Мирної вам ночі, бережіть себе. Все буде Україна!